Доброго вечора. Хлібопридбатки україномовного каналу. Знімав, знімав, почав з'єднувати. Тут бац, а немає перших двох відео. Такий телефон у мене. Так, четверте жовтня під, набігає свого кінця. Ми з Максиком на прогулянці, його, правда, не видно, видно нашу церкву красавицю. Ну і зараз продовжимо те, що знімали, коли Славика проводжав. Тролейбус, тролейбус їде, а автобуса ще немає. А нам потрібен тільки автобус. Він прям додому Славика довезе.
З місця до місця.
З місця до місця. Тролейбус майже поїхав, автобуса і не видно, і немає.
Та не буде, то й не буде.
Буде?
Мамі позвоню, поставлю.
Буде.
Ну а що делать?
А, ну так. Ну да. Все, приїхав автобус. Так що все гарно. Поїде Славик додому.
До хати.
До хати. <laughs> Славик сів в автобуси і майже поїхав. Помахаємо йому. Все, пока. Відвели Славика. Трамвайчики, бачите, ще їздять. Луна місяць по небу ходить. Церква наша блищить, але не, не видно буде. Як пройшов день у Харкові, ну так, як завжди, тривоги були. Три або чотири відбії теж були. Так, начебто і непогано. Вибухи далекі, завжди бухає. Все, усім гарного суботнього вечора. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої люди. Пока. І Макс біжить. <laughs> Пока.